Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації.
Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів.
Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації.
Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів.
Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації.
Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів.
Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації.
Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів.
Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів. Я уважна і сконцентрована. Я легко концентруюся на потрібному завданні. Я легко відштовхую всі відволікаючі фактори. Увага – це моя сила. Я надаю пріоритет важливим завданням. Я вмію працювати у спокої та концентрації.
Моя увага допомагає мені досягати своїх цілей. Я зосереджена і ефективна. Увага – це моя сила і засіб для досягнення успіху. Я вмію працювати у спокої та концентрації. Моя увага росте з кожним днем. Увага допомагає мені досягати високих результатів.